Чи Ісус ходив до школи? Як виглядало його навчання? Якими вміннями і навичками володів Син Божий? Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube-каналі. І з нагоди першого вересня поговоримо сьогодні про шкільні роки Господа нашого Ісуса Христа. На початку таке запитання, чи Ісус ходив до школи і якими знаннями Він володів, може здаватися дивним, адже Ісус Христос є Сином Божим і від початку усе знав і не мусив нічого вчитися. Тут хочу сказати, що людське знання – це дуже цікава, людське знання Ісуса Христа – це дуже цікава тема в христології. Можна в цю тему багато заглиблюватися. Сьогодні обмежимося до наступного твердження. Отже, в тайні втілення, в тайні воплочення Сина Божого, Син Божий піддався усім законам людського розвитку, усім законам людського зростання. Він став подібним до нас в усьому, крім гріха. І про це цей людський розвиток Ісуса Христа натякає вже Євангелія від Луки. Після епізоду в Єрусалимському храмі Лука занотував наступні слова. І він пішов з ними і повернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своєму серці. Ісус же зростав мудрістю, літами, ласкою в Бога та людей. Ключовим тут є слово «зростав». Син Божий піддав себе правилам людського зростання. Святий Кирило Олександрійський, отець церкви, каже, що закони людської природи зберегли в Ісусі свою вартість, включно з поступовим фізичним розвитком і розумовим розвитком. Тобто Син Божий не воплотився відразу в, у вигляді тридцятитрьохрічного чоловіка, тільки був в лоні Діви Марії, ембріоном, був, народився, був немовлятком, був потім хлопцем, юнаком або сьогоднішньою мовою підлітком, дорослим чоловіком. Цей розвиток фізичний тривав поступово, а ми знаємо, що людина є єдністю духа, душі і тіла, тобто всі ці сфери, психічна, емоційна, вони є в єдності, вони не є так, вони не функціонують так окремо одна від іншої. Відповідно, теж емоційний, психологічний розвиток Господа нашого Ісуса Христа теж відбувався таким чином. Отже, які знання характеризували Сина Божого? Почну від такого епізоду наприкінці земної мандрівки нашого Господа. Ісус стоїть перед Пилатом, і той його запитує: «Чи ти цар юдейський?» Запитує Понтій Пилат. «Так, це я», відповідає Ісус. Потім маємо цілі діалоги Ісуса і Понтія Пилата на тему, що є істина. Пилат також якби намагається випитувати Ісуса, чому, чому його зрадили так, що, що від Пилата нібито залежить, чи його відпустити, чи не відпустити, ну і так далі, то не хочу зараз заглиблюватися в це. Хочу запитатися вас, а якою мовою розмовляли Ісус і Понтій Пилат? За часів Ісуса Христа євреї розмовляли, скоріш всього, арамейською мовою. Єврейська мова була знаною мовою, але використовувалася більше як мова літургічна, мова сакральна. Отже, Ісус уже знав єврейську, розмовляв арамейською, але римляни, які окупували Ізраїль, не розмовляли з місцевими арамейською. Римляни розмовляли двома мовами. Такі е, солдати, які там, е, скажімо, вели своє життя тільки у війську, від кампанії до кампанії якоїсь, розмовляли, могли розмовляти латиною. Натомість о, сотники і аристократи розмовляли грецькою мовою. Думаю, що пан Мел Гібсон допустився помилки, коли Понтій Пилат в е, фільмі «Страсті Христові» е, говорить латиною «Ecce homo», так? Радше Понтій Пилат говорив ці слова грецькою мовою. І думаю, що цей діалог з Ісусом Христом відбувався грецькою мовою койне. Це була така собі мова міжнародного спілкування, так як сьогодні англійська мова. Між англійською, між койне, грецькою койне і грецькою класичною мовою, то приблизно така сама різниця, як між англійською Вільяма Шекспіра і, наприклад, англійською, якою розмовляють в Індії або в Нігерії, або ще де-інде. Койне була популярною, особливо в міських центрах, в центрах торгівлі, там, де були порти, де проходили торговельні шляхи, бо це була теж мова торгівлі. Власне, цією мовою користувалися торгівці, політики і багато інших людей. Ну і, зрештою, Новий Завіт теж написаний грецькою мовою койне. Койнос значить щось спільного, так? Тобто, можна сказати, така спільна, загальна мова. Тож, найправдоподібно, діалог Ісуса і Понтія Пилата відбувався грецькою мовою. Ну і якщо Ісус зустрічався теж, бачимо на сторінках Євангелії, Він зустрічається з язичниками, з жінкою ханаанянкою чи сотником, чи теж греки прибувають до Єрусалиму і підходять до Филипа і кажуть, що ми хочемо бачити Ісуса, так? І думаю, що Ісус теж міг з ними спілкуватися грецькою. То думаю, що він знав вже як мінімум три мови, тобто єврейську, арамейську і грецьку мову. Чи знав латинь? Ну, я особисто не переконаний в цьому. Тобто, ну, можливо, якісь там слова міг і знати, якийсь там такий побутовий рівень, можливо, можливо, з цим стикався.
Натомість грецьку найвірогідніше знав. Чотири кілометри на північ від Назарета було місто Сефоріс, де була резиденція Ірода Антипи, і це місто було, власне, наповнене, ну, зрештою, як багато міст в Ізраїлі, було просякнуте елліністичною культурою. Ця елліністична культура була такою по відношенню до Ізраїля трошки колоніальною. І навіть деякі апостоли, наприклад, Андрій, носять вже грецькі імена. Ймовірність, власне, цього місця, яке представляло елліністичну культуру, могло вплинути теж на Ісуса, близькість до Назарету і на його знання грецької мови койне. Окрім того, що Ісус знав декілька мов, то в Євангелії бачимо його, як читає книгу Ісаї. Теж в Євангелії від Йоанна в восьмому розділі читаємо, що він щось там писав пальцем на землі. Відповідно, Ісус, наш Господь, володів навиками читання і писання. Для нас сьогодні це щось таке очевидного, що може хтось здивуватися, як то він міг не володіти такими навиками, але в давнину це не було аж так очевидно. Тому Тора, святі Писання читалися публічно в синагозі, і більшість людей мало контакт з Божим Словом через слух, ознайомлювалося з Божими текстами через слух. Де Господь цього навчився? В Назареті була синагога, а в тих часах при синагозі була часто школа для хлопчиків, і наш Господь міг отримувати там перші свої лекції з читання і з писання. Коли дванадцятирічний Ісус в храмі задає запитання книжникам, спілкується з ними, то бачимо, що вони дивуються його кмітливості. Ну і ще бачимо, що Ісус має такий технічний фах. Він володів ремеслом тектона. Тектон значить майстер будівельної справи або інженер, можемо сказати. Тобто Ісус закінчив такий собі домашній технікум, <laughs> будівельний технікум, можемо так сказати. Згідно тогочасних звичаїв, малюк спочатку виховувався матір'ю, а по мірі зростання переходив до батьківських рук. Пригадаю, що хоча святий Йосиф не був біологічним батьком Ісуса Христа, то був його батьком згідно Тори, згідно закону Мойсея. І при батькові, земному батькові Йосифові, Ісус навчився ремесла бути тектоном, бути будівельником, бути інженером. Власне, часто цей вираз тектон перекладається як столяр або тесля.
Ну і це знаходить своє відображення в багатьох творах мистецтва, де Ісус, наприклад, разом з своїм е, званим батьком так тешуть дерево, е, або будують якісь там стільчики, крісла. Е, думаю, що Ісус радше рідко, не часто працював з деревом, бо дерева в Ізраїлі не є аж так багато, натомість багато в Ізраїлі є каменя. І частіше Ісус міг оброблювати камінь, можливо, теж працював на будівництві. Ну і теж, можливо, працював з деревом, наприклад, міг лагодити човни. Деякі дослідники кажуть, що початок його діяльності над озером Тиверіадським, над озером Кінерет або Галілейським, власне, пов'язано з тим, що він міг, як майстер, власне, тесля, міг там ремонтувати або навіть будувати човни. Так, не є це чимось дивним, що а, наш Господь, Равві Ісус з Назарета, мав фах інженера. Роман Брандштетер е, зазначає, що в ті часи, аж до повстання Бар-Кохби, равини часто поєднували, власне, навчання Тори і якесь ремесло, якусь ремісничу працю. Раві Йоханан, наприклад, був кравцем, Хілель був дроворубом, а Павло з Тарсу, можемо дізнатися з книги Діянь апостолів, робив намети. Тому не дивно, що і наш Господь мав теж фах, він був інженером-будівельником. Так коротко можна охарактеризувати едукацію нашого Спасителя Ісуса Христа. А з нагоди першого вересня бажаю всім наснаги, а особливо учителям і батькам. Протримайтеся, відваги вам, ну і, звісно, всього найкращого дітям. На цьому дуже вам дякую. Також дякую вам за вашу підтримку, за ваші донати і пожертви, які е, йдуть на закупівлю різного спорядження для наших воїнів, для наших хрестоносців. Для бажаючих долучитися, в описі до цього відео є така можливість. Бувайте здорові і ще раз вчимося, вчимося, вчимося. А хай Господь нам в цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!